Друзі, дивіться, хто до нас сьогодні в гості прийшов. Хто це?
Зайчик.
Зайчик. А зайчик нам приніс сьогодні літерки. І ми з вами будемо згадувати літерки. Мілан, діставай, будь ласка. Одну. Одну літерку. Так, яка це літерка?
10.
Ні, це не 10, це цифра 10, а в нас літерка з вами. Ану, подивіться, будь ласка, що це?
Ю.
Ю. А як вона говорить? Ю. Ю.
Я вже Я знаю.
Мілана, підкладаю ось тут. Катюш.
Я ее помню.
Добре. Давай. Яка це літерка?
Я не знаю.
А як вовчик виє, нагадайте мені. Молодці, кладу сюди. Давай, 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 Кірюш, давай, давай, давай. Опа. Яку ти дістав? Все, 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 Мілаша. Пам'ятаєш її? А що в цієї літерки є? Шляпка. А вона заходить до всіх гостей і говорить «Й, Й». А ну де, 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 де? Й, Й. Тая? Ні, не є. Є в нас ось так. А ця говорить Й, Й, Й. Ось сюди кладу. Поліна. Діставай. Давай одну. Давай. Так. О, Полінка. О, молодець.
О,
О, о. Що вона говорить? О-о. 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 Молодці, ось сюди. Давай кішку так покладемо, добре? О-о, Тає, діставай, будь ласка. Кирюха. Так. Яку ти дістала? Тая? Ану, згадайте, я вам покажу, а ви згадаєте. Хто молодець?
Я. Я.
Яка це літерка?
Я.
Я. Я.
Я.
Я. Я.
Я.
Дуже добре.
Я. Я. Я.
Давай дістанемо.
Я вот эту литерку.
Добре. О, ти, а ну нагадайте мені плакса вакса, що вона? Який звук? Молодці. І. Владік, діставай, будь ласка.
А мы слоника дома учили.
Так? Клас.
Только
А, Владюшка, що ти там шукаєш? О, яка це літерка?
Класс. Класс.
Ну, а звук який?
Класс. Класс.
Ні, звук.
Во. Е.
Є, є, є. Дуже добре. Тут в мене ще лишилося пару літерок, але вони є легенькі, ви точно цих знаєте.
А.
Молодці, я покладу біля себе, добре? В неї великий язик. Мама дає и в нас плаче, ось вона и. Мама дає вам ліки, а вони гіркі-гіркі, і ви кажете е, е, е. Молодці. Ось ця літерка стрибає, як конячка. І, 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 і. І остання. Дуже схожа на неї, але в неї дві літерки. Вона як їжачок. Ї, ї, вона їжачок, ї. Добре, молодці.
Я могу сделать Из рук крокодила.
Давай. Так?
Да.
Клас. Давайте годувати зайчика. Мені треба звук Я. Я.
Я. Я могу еще
Стоп, стоп. Дивіться на свої звуки. Та я. Все, готові. Подивіться на свої звуки. Мені треба я. Я. В кого я? Я. Хто молодець? Я. Угу. Давай. Ням. Мені треба є. Є. В кого є? Подивіться, в кого є. Подивіться.
У него.
В кого є?
Вот не у меня, наверное.
Давай, є. Ням. Мені треба ю, ю. О, Мілана, давай. Ням. Мені треба й, й, й. Ага, ням. И, и, плаче, и.
У мамы тоже так как.
Ням. У, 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 у. В кого вовчик? Кирюха. В кого вовчик виє?
Вот.
У, давай, Катя, ням-ням-ням. Дуже добре. А.
А.
Е. Кирюш, сядь на місце. І. І. Ї, їжачок. Дуже добре. А тепер дивіться. Всі.
Меня остались.
О, як я так забула. О-о. О-о.
О-о.
Поліна заховала її і не видно, так? Всі ці звуки, які тільки що ми повторювали, їх можна співати. А, О, И. А я ось тут в кишеньці вам принесла інші звуки. Їх не можна співати, і вони називаються не голосні, а приголосні. Ось вони всі. Давайте ми будемо розбирати. Сама легка літерка ось така Б. Б. Знаєте, як запам'ятати? Бульбашка, Б, Б, бульбашка. Вона лопає Б, Б, лопає бульбашка. Б. Або ось так.
Б, Б, Б.
Да? Б, Б, лопає. Добре. Ось ця літерка Ч, схожа на будинок. Коли нам холодно, ми заходимо в будинок. Д, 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 д. Влад, Влад, д, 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 д. Д, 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 д. Молодці. Я ось тут покладу їх, щоб було видно. Далі ця кашляє. К, К, К. Ні, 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 Мілана, ні. А К.
Как раз на
Катюша. К, К. Давайте згадаємо. Б. Лопає бульбашка. Б. Д, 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 Д. Холодно. К, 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 К. Кашляє. Ось ця їде, водій їде. Б, Б, Д, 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 Д. К, К, К. В. Молодці. У мене є комарик, ось такий. Поставте біля вушка пальчик і полоскотіть вушко. Ззз, комарик. Ззз, молодці. Ось він, комарик. Ззз. А ще в мене є Ось такий.
Постукай.
Це ми. Мама, ми. А мама, Мілана, а мама смачно готує?
Да.
А погладьте по животику і скажіть ми. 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 Молодці. А отут мама свариться, вона вставить пальчик отак от і каже не-не-не-не-не.
Это похоже на забор.
Так. Мами ругаються? Мами сваряться?
Да.
Да. Нет.
Я не знаю.
Давайте згадаємо. Б, Б, Д, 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 Д. К, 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 кашляй. М. Не, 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 не. А ця повзе.
Я такую лету рисовала.
Так, дивіться, в мене водичка лється. Пісочок сипеться.
Это похоже на крюк для лошадки.
Схоже трошки. А ця з язичком, в неї є язичок, і вона його облизує і говорить льодяник. Але, ле, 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 ле.
Это могу.
У мене є ось така літерка, вона схожа на гуси, коли гуси розставляють крильця. Г, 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 Г. А ось ця, стоп, як жук повзе. Ж.
Я знаю, Ж.
Ж, Ж. Ой! Ж. Ж. Дуже добре. Владік, дай мені, будь ласка, Б, Б. Бульбашка лопає. Б. Молодець. Дай мені, будь ласка, М, М, мама. Молодець. Дай мені, будь ласка, Д, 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 Д. Молодець. Дай мені, будь ласка, К, К, К. Кашляє. К, К, К. Поліна, шукай. К, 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 К. Так, давай, давай. Яка кашляє, ротик відкриває. К, К. Молодець. Давай. Дай мені, будь ласка, В.
Угу. Дай мені, будь ласка, Л, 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 Л. Пошукай з язичком. Л, Л, Л. Шукай, Катруся. Так, молодець. Дай мені, будь ласка, Ж, жук. Ж, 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 Ж. Ні, на жука схоже, на жука. Ж. Так, молодець, дуже добре. І давайте згадаємо. С, водичка сипеться. Ой, лється, пісочок сипеться. С. Г, Г, гуси, Г, Г. Комарик. З. Не, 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 не.
Не-не-не-не-не-не. Я ж водичку захотела.